З п'ятнадцятого липня по тридцять перше жовтня цього року перекриють рух автотранспорту на перехресті вулиць Івана Мазепи та Музичної. Перекриття буде цілодобовим. Тут замінюватимуть труби водопровідної мережі ка пе «Чернігівводоканал». Про це йдеться в рішенні виконкому. Схему об'їзду затвердила патрульна поліція. Водопровід по вулиці Музичній збудовано у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році зі сталевих труб діаметром п'ятсот міліметрів. По ньому забезпечується питне водопостачання від насосних станцій водопроводу номер один та два для значної кількості мешканців Чернігова, а саме приватна та багатоповерхова забудова вулиць Музичної, Промислової, мікрорайону Лісковиця тощо. На цей час трубопровід виробив свій термін експлуатації, має численні пошкодження, аварійні ситуації, які відбуваються на зазначеному трубопроводі, призводять до перекриття водопостачання населення та підприємств частини міста Чернігова, йдеться в пояснювальній записці до рішення, наданій водоканалом. В управлінні транспорту повідомляють, що на період перекриття перехрестя вулиць Мазепи та Музичної вносяться наступні зміни в маршрути громадського транспорту. Скасовуються тролейбусні маршрути номер чотири та сім. Тролейбусний маршрут номер вісім змінить свою назву на вісім Т, міська лікарня номер два К С К. Тимчасово додається тролейбусний маршрут номер шість Т, вулиця Незалежності, Готель України, який прямуватиме через площу Перемоги. Автобуси номер двадцять два, двадцять дев'ять та тридцять три від перехрестя Івана Мазепи та Олександра Мацієвського об'їжджатимуть перекриту ділянку вулицями Олександра Мацієвського, Промисловою, Музичною, Олександра Довженка та вулицею Івана Мазепи й далі за своїми маршрутами в прямому та зворотньому напрямках. Зупинки громадського транспорту вулиця Музична, Нафтобаза, вулиця Пантелеймонівська тимчасово не обслуговуватимуться громадським транспортом.